Сьогодні важливий день, День України в Лондоні. Три найважливіших теми: зброя для З С У, кошти для відновлення України та енергостійкості. І третє, безумовно, санкції на Росію, країну-агресора. Три теми, і президент України вже зустрівся з королем Великої Британії, і далі зустріч з прем'єр-міністром Великої Британії, як і зустріч всієї коаліції рішучих охочих країни, наші союзники. Їх більше двадцяти. На, на цій зустрічі охочих коаліції буде головувати прем'єр-міністр Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії. І найголовніше, що союзники вже зараз будуть вирішувати, чим і якомога скоріше допомогти з системами П П О, ракетами для П П О виробляти і постачати для захисту українських міст. Питання номер два – додаткове енергообладнання, генератори, додаткові міні-теплоелектростанції для українських міст, для того, щоб вижити, коли агресор бомбардує, тероризує і намагається знищити нашу енергетичну інфраструктуру. Ну і третє – санкції. Тиждень від сімнадцятого жовтня після зустрічі з президентом С Ш А Трампом і зараз вже зустріч з королем Великої Британії, прем'єр-міністром Великої Британії і всією коаліцією охочих для того, щоб санкції проти країни-агресора справді були нищівними, справді такими, якими почали з вчорашнього дня запроваджувати і С Ш А, і Велика Британія проти Роснефті, Лукойла та інших нафтових компаній Росії. Нафтова голка, за рахунок якої агресор фінансує війну проти нас, зараз світ об'єднується і буде припиняти ці закупівлі для того, щоб зупинити машину війни, для того, щоб зупинити російську агресію. Цим важливий сьогоднішній день для нас, як і весь цей тиждень зусиль України та наших союзників для того, щоб зупинити агресію Росії.